Слава Богу! Хіба не Він поміг тобі в житті? Хіба не руки Його ніжні помагали? Вже скільки раз грозила смерть тобі, та Спаса руки і від смерті відвертали. Не раз твоя душа, немов сільці, шукала порятунку і спокою, і вже, здавалося, на самому дні смерті рука чигала над тобою, і ти тоді, не знавши, куди йти, схилив коліна і побачив небо, і неначе двері відчинились голубі, і ніжний голос пролунав до тебе. Мій любий сину, не відкинь любов, я в тяжких муках умирав за тебе, я проливав і за тебе невинну кров, й тобі відкрив я шлях до неба. Мої долоні, що колись були в крові, ті, що розкинуті були між небом і землею, сьогодні помагають і не кидають в журбі, а піднімають і несуть додому. Хай не лякає тебе хвиля зла, хай не заходить сонце в дні погожі, я доведу тебе аж до кінця, засяє сонце на земній дорозі. Хіба не він поміг тобі в житті? Хіба не руки його ніжні помагали? Вже скільки раз грозила смерть тобі, та Спаса руки і від смерті відвертали. Амінь.